На початку зібрання головуючий Віталій Криган закликав присутніх серйозно віднестися до вжиття заходів з попередження поширення хвороби містом. В іншому випадку наслідки можуть бути плачевними. До прикладу, якщо м'ясо хворої тварини потрапить на прилавки павільйону, доведеться призупинити його роботу.
В зв'язку з тим, що це Вінницька область, один регіон, ми повинні спрацювати в тому напрямку, щоб вона не розповсюдилась в Могилів-Подільському районі і Могилів-Подільському місті. Хочу зразу довести до відома і жителів міста Могилів-Подільська, і всіх присутніх, хто не знає, що це та хвороба, яка, в принципі, не шкідлива для людини.
Да, да.
Але в зв'язку з тим, що в нас дуже багато сімей вирощують свиней чи для своєї потреби, потреби, чи на продаж, для того, щоб заробити якусь копійку. А вкладаючи в це великі кошти, свої, свій труд, свої сили, в разі виникнення такої неадекватної ситуації, значить, є просто така процедура знищення повністю всієї худоби, в діаметрі якому
Ну, там определяє комісія, значить, в якому да, да.
визначає мінімум який?
Мінімум п'ять кілометрів.
Мінімум п'ять кілометрів. То якщо, не дай Боже, в нас в місті виникне така ситуація, вся худоба, вся, всі свині, які в нас вирощуються на території міста, в приватних домогосподарствах, повинні бути знищені.
На території всього міста.
Виконуючий обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби Василь Юрчук розповів про те, як вірус потрапив на територію області.
Це безконтрольне привезення свиней в дане господарство, там це практично ферма, де утримаються свині, там батько тримає свині, і син тримає свині, і батько, як старший, значить, хотів, як кажеться, допомогти синові. От, поїхав в Хмельницьку область і привіз двадцять голов свиней, які молодняка, в частності привіз молодняка. От той молодняк, відповідно, не поставили на карантин згідно положення про ветеринарну медицину і про рух поголів'я. От коли поступає партія свиней, вона должна обстежитися ветеринарним спеціалістом, от должна вона провести всі відповідно прививки, вакцинації зробити, а потім вже ставити в обще, як це стадо. А вони зразу їх купили, привезли, в обще стадо поставили, от вірус прогресував, потім дали після вже по, по, по розмові дали кукурузу, яка була заражена грибком, фузаріозна кукуруза, і вийшло наслаювання і відповідно начало захворювання цих свиней на цій іменно фермі.
Загинуло, як я сказав, значить, сто п'ятдесят дві голови. От, знищили ще потім, після цього вже як е, виявили цю африканську чуму, ще знищили триста п'ятдесят шість голів безкровним методом.
В підсумку зібрання протиепізоотичної комісії було прийнято ряд рішень: забезпечити контроль за клінічним станом свинопоголів'я, у тому числі шляхом перевірок, посилити ветеринарно-санітарний контроль за переміщенням, торгівлею та забоєм свиней, виділити територію для реалізації живих тварин, активізувати роботу спільної мобільної групи, посилити контроль за дотриманням ветеринарного законодавства, провести реєстрацію господарств, де утримується більше п'ятнадцяти тварин, розробити механізм дій у наслідку виникнення захворювання, провести роз'яснювальну роботу серед населення тощо. З детальним проектом рішення можна ознайомитись на сайті міської ради.